В стаціонарному відділенні є мешканці інших територіальних громад. Це Горохівська, Мар'янівська і Городищенська. І дані громади перебування своїх мешканців у нашому стаціонарному відділенні фінансують. Розрахунки проводяться нашою бухгалтерією відповідно до потреб.
Ні, відділом фінансів розрахунків.
Ага, вибачте, відділом фінансів і інвестицій відповідно до потреб і відповідно до фінансової ситуації. То з метою того, щоб вони і надалі могли фінансувати перебування своїх мешканців у нашому стаціонарному відділенні, і проводиться ініціація даного співробітництва. Чи є потреба ще детальніше?
Є запитання?
Я просто тільки доповню. До сьогоднішнього дня, ну, до сьогоднішнього часу ми працювали, починаючи із 21-го року, ми працювали. Ви знаєте, що не раз я оголошувала, що прийняти субвенцію від там, тої громади, від тої громади. Але згідно вимог бюджетного законодавства, ці субвенції виділялись і приймалися на основі договору на міжбюджетні трансферти між, ну, в особі голови і в особі начальника фінансового органу тої ради, яка давала трансферт, і тої ради, тобто нас, які ми приймали. Враховуючи зміни в бюджетному законодавстві, які на сьогодні є досить глобальними, і коли ми з вами будемо розглядати бюджет 26-го року, то це буде, вибачте, щось із чимось. Вимагається, крім договору на міжбюджетний трансфер, вимагається ще ось такий договір на співпрацю між громадами.
Скільки зараз вартує 144 тисячі за кожного підопічного, який ми приймаємо з інших громад, громади свого бюджету? По-моєму, так остання цифра.
13 400 в місяць.
Ну, на рік 144 тисячі, я пам'ятаю, підписую.
Ну, так, підписували цю угоду.
І ясна річ, що кожен голова і з задоволенням збудуться, так, ну, грубо кажучи, такого клопоту, що не треба шукати, комусь доглядати, вони просто привозять їх сюди, перераховують гроші. І ми... Якби можна було, були гроші, то ми б ще розширили. Ми так розширили той соціальний центр, віддали ще дитяче відділення. Зараз там розширили, ну то в зв'язку з тим, що ми багато прийняли, ну, відносно багато. Сьогодні десь порядка 25% всіх підопічних нас внутрішньо переміщені особи.
От така там ситуація. Нема запитань?
Ні.
Як нема, ставлю на голосування.
За які ніхто не платить. Ми не отримуємо їх на своєму бюджеті.
А ну за внутрішньо переміщених осіб нам не платить ніхто, то все лягає на наш бюджет.
Так.
Ну, то природні, хто заплатить?
Барчук. Ващук. Залевська.
За.
Захарчук. Корсун. За. Маєвська. Максимець. Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія. Смалько. Цісарук. Шваєвський. Юзефко. Грудзевич.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу. Берестечківське слово надання пропустили. Про надання дозволу Берестечківській міській раді на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташовані на території Берестечківської міської ради, з метою продажу їх права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. Це біля лікарні ділянки, ті, що в детальний план ми
Скільки ділянок, якою площею?
площею 0,35 га, 8 ділянок там буде. Ну, 8 мафів.
По 0,3, по 0,35 чи всього 0,35?
0,35. Так.
Всього 0,35. То
Гектар, там детальний план, там будуть алейки, дорожки, бесідки і кіоски.
і кіоски. Так.
Над дорогою кіоски, а до лікарні бесідки там передбачені таке.
Запитання є? Нема?
Комісія погодила.
Надаємо дозвіл, так?
Хай купляють.
Ставлю на голосування.
Барчук. Ващук. Залевська. Захарчук. Корсун. За. Маєвська. Максимець. Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія. Смалько. Цісарук. Шваєвський. Юзефко. Грудзевич.
За.
Рішення прийнято.
Питання, які виносились на розгляд сесії, вичерпані.